Гаряча телефонна лінія Прилуцького козацького полку не замовкає. Щотижня активісти отримують більше десяти дзвінків від прилучан та жителів району з проханням допомогти. Відтак козацька естафета добрих справ триває.
Намагаємось допомагати всім людям, які до нас звертаються. Якщо є можливість, то, звичайно, наші козаки легкі на підйом. Завжди відкликаємось на різні прохання.
Днями до козаків Прилуцького полку звернулись сусіди вісімдесятирічної бабусі Варвари з Сорочинців. Жінка мешкає одна, пенсії не вистачає навіть на ліки. Порадившись, козаки вирішили взяти стареньку під свою опіку.
Спасибо вам, козаки, за все. Звиняйте, звісно, що побезпокоїла вас. Спасибо вам велике. Хай вам Бог здоров'я дає.
Надзвичайно зраділа, побачивши на своєму порозі козаків, мешканка Сорочинців Марина Кот. Одинока жінка працює на двох роботах. Старається як може, однак ледве зводить кінці з кінцями. Про козаків чула тільки гарні відгуки. Тож, каже, набрала сміливості і зателефонувала, щоб поділитися своєю бідою.
Немає у мене такої можливості, щоб купити дрова. Сказали, поможемо дровами, а далі чим по можливості, чим можна.
Зважаючи на погоду, козаки з дровами не забарилися. Привезли цілу вантажівку. Деревину обіцяють розвантажити, попиляти і перенести до сарайчика. Цього тижня допомогу від козаків отримала ще одна жителька Сорочинців. Їй благодійники допомогли з ремонтом будинку.
Наші козаки живуть поряд, побачили, що необхідна допомога, і от так вийшло, що, що вони просто допомогли цій людині. Звісно, безкоштовно.
Естафета добрих справ безстрокова і не має меж, запевняють козаки. Спробувати зробити світ хоч трішечки кращим може кожен.
Всіх небайдужих долучатися до цих справ. Наші двері завжди відчинені, будь ласка, приєднуйтесь. Дуже багато проблемних питань у нашому місті, тому давайте будемо разом їх вирішувати.